Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай кожну хату.
Новий рік — чарівне свято, всі очікують його, сподівання у нас багато, нас тісне всього.
Побажаю усім здоров'я, це безцінно у житті, миру та добра з любов'ю, невичерпної краси.
Новий рік – це нові сподівання, нові плани, ідеї, шляхи. Хай же будуть відверті зізнання, переміни на краще завжди.
З Новим роком! Нехай завітає Щастя, радість, любов у варті. І не лише відвідав свято, а назавжди залишиться в нім.
Будьте ви завжди здорові, хай пригоди будуть нові, нові враження і люди. Хай цей рік щасливим буде.
Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода в сім'ї панує, дарунки Миколай дарує.
Нехай хурделиця змете усе лихе, що сталося, а новий рік нехай несе все те, що так бажалося.
Нехай в новому році щодня на кожнім кроці дива чарівне станеться, і мрії всі збуваються.
І з Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
Хай мрії збудуться, бажання, задуми, плани, сподівання. Удача хай допомагає, і Бог нехай благословляє.
В душі хай буде світло й чисто, хай сонце світе променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Хай прийдешній новий рік несе щастя на поріг, хай здійсняє ваші мрії і буде довгий у вас вік.
Дорогі наші учні і шановні батьки, вітаємо вас з прийдешнім Новим роком. Це особливий час, коли ми підбиваємо підсумки, мріємо про майбутнє та готуємося до нових починань.
Рік, що минає, був для нас усіх сповнених різних подій, викликів і досягнень. І сьогодні ми хочемо побажати вам ще більше яскравих моментів і щасливих днів у новому році.
Дорогі учні, нехай цей рік принесе вам багато відкриттів, цікавих зустрічей і успішних уроків. Нехай кожен день буде наповнений знаннями, натхненням і радістю.
А вам, дорогі батьки, бажаємо терпіння, сили та гордості за ваші сім'ї.
Ми вдячні вам за вашу допомогу та співпрацю протягом року. Ви – наша велика підтримка, і разом ми створюємо майбутнє для наших дітей.
Тож нехай у ваших родинах панують злагода, мир і затишок, а Новий рік нехай вам принесе здоров'я, добробут і вдачу.
Нехай світло новорічної зірки принесе в ваші родини добробут і щастя, а все погане, всі невдачі залишаться в минулому році.
Нехай ваші діти радують вас своїми досягненнями, а всі труднощі легко долаються завдяки вашій любові і підтримці.
Зустрічайте цей рік з посмішкою, вірою в краще та натхненням для майбутніх досягнень.
З Новим роком! Щастя, здоров'я, миру і благополуччя у ваші родини!
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні, щоб дів був повна чаша, і цвіла країна наша, щоб лунав веселий сміх з Новим роком всіх-всіх-всіх.
Хай свято ніколи ваш дім не минає, хай радісний сміх ваш повсюди лунає, нехай негаразди минають ваш дім, і затишно, лагідно буде у нім.
Хай будуть ваші оселі і щасливі, і веселі, і щодня на кожному кроці всім нехай щастить.
В новому році!
У році!
Місяць по землі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, кожну хату свято йде, білим снігом по коліна, вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік вітає вже з Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, і скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти добро своє, хай Господь та добрі люди в серці з вами завжди будуть, допоможуть, не забудуть, там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, і скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Новим роком, Україна, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, і скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя.
Яка твоя улюблена пора року, Марія?
Звісно, літо. Канікули три місяці. Роби що завгодно. Тепло, річка, море, гори. Вибирай, де хочеш відпочити.
А я люблю зиму, стільки свят і канікули теж. А ще я думаю, це та пора, коли відбуваються найбільші дива.
Це які?
Хоча б те, що якраз взимку до всіх приходить Святий Миколай або ж святкування Різдва Ісуса Христа. Саме по собі народження Богочоловіка більше ніж дві тисячі років тому – це диво, але й до сьогодні його невидима присутність робить людей кращими, добрішими, щасливішими.
Це як?
Коли люди святкують різдвяні свята, прославляючи народження Ісуса Христа, вони тим самим закликають Його до себе в оселі, свої серця.
Я зрозуміла, не може залишатися черствим серце людини, яка з любов'ю говорить про інших.
Ось послухай, яка історія трапилася з однією дівчинкою Настею в місті Харкові.
Ти б, доню, помогла, у мене он скільки роботи. Треба прибрати, бо гості прийдуть, зготувати святкову вечерю, щоб зустріти їх по-людськи.
Ага, зараз. Нема мені що робити. До мене прийдуть, чи що?
Синочку, подай мені іграшки.
Подаю, татусю.
Можеш мені ще подати?
Яка гарна ялинка у нас вийшла.
З цим я з тобою згоден, синочку.
А колядувати будемо цього року? Може, якусь нову колядку вивчимо. Я з хлопцями до сусідів піду.
Можна.
Та що вам заладили? Свято, колядки, ялинка. Кому воно потрібне? Коли ж то відпочити дадуть? Неможливо спокійно в інтернеті посидіти. Ні, треба звідси якнайшвидше забиратися, бо весь мозок винесуть своїм Різдвом. Де то моя валіза, що святий Миколай приніс? Фух, є. Присяду, бо втомилася.
Що то таке? Яка дівчина до Ще не zjawiła. Agnieszka, to może być twoja przyjaciółka?
Nie, nie wiem, kto to jest.
Kim jesteś, jak się nazywasz? Czy panna mówi po polsku?
Я не розумію. От ці іноземні мови. І чому б всім не говорити по-українськи? А, та то ж поляки. Я ваша сусідка, українка, але не знаю вашої мови, бо була дурна та й не вчила.
О, rozumiem. Jesteś z Ukrainy? Cześć, super. Może chcesz herbatę? Dzisiaj to dzień. Wszyscy jeść bratami i siostrami. Bądź w domu.
Що?
Tato, pozwól ja. Ja nie wiem, jak tu okazała. W takim razie możemy się i zapoznać. Mam na imię Agnieszka, mam dwanaście lat. A jak masz na imię? Ile masz lat?
Окей, Google перекладач. Я Настя, але люблю все навпаки, тому я Яцан.
Jestem Nastaja, ale kocham coś przeciwnego, dlatego jestem Trzan.
Розумієш? Боже, як з вами важко. Ну добре, що це у вас таке?
Dwanaście postnych potraw. Przecież dzisiaj Wigilia, nasz święty wieczór. Czekamy pierwszej gwiazdy na niebie ta siadamy do stołu. Stół musi stoić obok świątecznego drzewa, a ось i siano.
Trzeba znowu myśleć pod obrus?
Oczywiście, przecież to jest symbol tego, że Jezus Chrystus urodził się na sianie.
Пам'ятаю, що колись у бабусі на святі дідо теж так робив.
Janek, zapraszaj młodą dziewczynę do kolacji. Zapraszamy. Proszę usiądź się.
To nasze opłatki, chleb, który się robi із манки та води, що означає чисте мишлє. A teraz будемо dziękować siebie nawzajem та prosić пробачення. Przepraszam.
Przepraszam.
Przepraszam. Oto pięknie święta mamy. Mówi się, że Wigilia z gościami, Nowy Rok z dobrymi nowościami.
Dziękujemy, dziewczyno, że przyszły do nas. Będziemy śpiewać kolędy wszyscy teraz.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat.
Любий, ми вже запізнюємося на літак.
Максиміліане, де твої речі?
Я зараз.
Опа, а ти хто?
О, це вже мені більш знайоме. English? Як у нас вчили? London is the capital of Great Britain. Ні, не те. Who is absent today? Знову щось не те. The weather is fine. Да ну його, я так і знала. Де мій телефон? От ж розрядився. Окей, Google, скажи йому, що я з України, що мене звати Яцан. What is your name?
Мак, Макс. Як ти тут опинилася?
Ага, я й сама не знаю. Виходить, що я і справді подорожую по країнах Європи, сама того не хотячи. То все чарівна валіза, а ви говорите, чудес не буває. А у вас теж Різдво? Christmas?
Yes.
Диви, зрозумів. А як ви святкуєте?
О, у нас дуже гарні традиції. Ми сильно любимо це свято. Готуємо листівки одне одному. Для батька Різдва окремо печемо пиріг, залишаємо морквину для оленів, інакше не отримаємо подарунків від нього. А потім ми йдемо до родини та продовжуємо святкувати свято. О Боже, батьки! Вони ж вже в аеропорті.
У мене таке відчуття, що ми щось забули.
Точно, листівки.
Вертаємося. Листівки. О, сили небесні, Максиміліан!
Максиміліан, а це хто з тобою?
Дівчина з України. Вона робить шкільний проєкт «Різдво в різних країнах Європи».
О, молодець! Хутко збираємося. Ми запізнюємося на літак в Україну.
Ой, невже, і я з вами. Бо я теж запізнююсь на святвечір додому. Як то говорять, Merry Christmas! Мамо, тато, братику, як я за вами скучила. Вам допомогти?
Що це з нею?
Виспалась, напевно.
А ну ходіть на, діточки, до мене, зараз будемо готуватися до святої вечері.
А кутю вже зварили?
А як же? Зараз будемо стіл готувати до святого вечора.
А по куткам розкладемо чарзілля і часник, щоб усі були здорові, а дівчатка вродливі і чарівні.
Посеред столу поставимо калач і паляницю, а потім інші страви.
А тоді поставимо свічку, і як зійде перша зірка, мама нас покличе на святу вечерю.
Зірка, зірка!
Да-да. Заходьте, заходьте.
Ой, чи вдома, чи не вдома, господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб, щоб умножилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб те, що посадили, вам багато уродило, щоб пилося і їлося, і, і щасливо, щоб жилося.
Різдво найчарівніше свято, стільки дивного світла в нім є, казки щирої, щастя багато, найпрекрасніше свято моє.
Світле, гарне і радісне свято, бо Христос народився в цей день, тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень.
Всі колядки душевні й щирі, люди їх переспівують знов, щоб жили всі у щасті і мирі, мали віру, надію й любов.
Тож ми подружилися з нею, бо колядка і щира, і проста, і співають колядку душею, славлять люди Ісуса Христа.
В цілому світі Різдво зустрічають, але різні традиції є. Та ялинку всі наряджають, хоч тут має кожен своє.
Як святкують Різдво в Україні, кожен знає, тож в казку ходім, бо Різдво в українській родині, наче щастя заходить у дім.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло принесімо, в кожній хатині хай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Uh, uh-huh, uh-huh.
No more champagne, and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so grey, so unlike yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where Every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have our homes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. You and I.